Всім доброго дня! Ви на каналі Домашній. Мене звати Юрій. Це моє перше відео на цьому каналі. Хочу коротко сказати, для чого створений цей канал. Цей канал створений як хобі, ніяких серйозних намірів е- я не покладаю і надій на даний канал, але хотілося б на ньому ділитися інформацією, якимись е, своїми поробками в галузі D I Y, а також розпаковки посилок, е, як з Китаю, так і з України. Що я купую, і хотілося б з вами ділитися цією інформацією, можливо, це буде комусь корисним. Також в мене є три D принтер, я люблю моделювати різного роду предмети, речі, деталі, вироби і роздруковувати на три D принтери, після чого виготовляти різні свої так звані D I Y поробки. Тобто в майбутньому на каналі будуть і такі речі. А сьогодні я б хотів почати перше своє відео з розпаковки двох посилок. Це отака маленька посилочка, і також ще буде більша посилочка, яка є, скоріш за все, збірною. Трошки згодом її розпакуємо. Прошу не звертати увагу, можливо, я трошки хвилююся і так далі. Це моє перше відео, ніколи не знімав відео для Ютубу. Тому, якщо коротко, давайте розпочнемо. Розпакуємо оцю посилочку. Так, що у нас тут в цій маленькій посилочці? Це я щось замовляв, але що це таке? Мені поки що не зрозуміло. Ага, це м, я стикнувся з такою проблемою, що в один прекрасний час мені е, необхідно було роздрукувати деталь на три D принтері, і виявилось так, що мій старий картрідер вийшов з ладу, тобто не сприймав карточку, і так сталося, що іншого картрідера в мене не було. І я вирішив замовити, то ще й до мене йдуть і ще інші картрідери. Я думаю, що він буде, в принципі, працювати. Зараз візьму картку, попробуємо, чи карточка підходить. Підходить. Працювати, я думаю, буде. Він недорогий.
Посилання на нього буде під відео. Він зовсім недорогий. Виглядає пластик дуже якісний. Ви знаєте, я придбав тут, у нас був картрідер в Україні, так заплатив за нього двісті гривень, але якість пластику дуже тоненький, просто прогинався і поламався буквально за кілька днів. Тому я думаю, що така річ потрібна, тим паче, що в мене от ця карточка, вона підходить до мого три де принтера. І такий перехідник, щоб е, заливати на картку пам'яті файли для друку на три де принтері, отакий перехідничок мені треба. От така фірма, трошки незрозуміло, як її читати, Лано. Кому, кому таке потрібно, може придбати, посилання буде під відео. Так, продовжуємо, продовжуємо е, розпаковку. На черзі буде отака збірна посилочка. Спершу давайте її розпакуємо і подивимось, що в ній є. А в ній ще, а в ній ще кілька пакуночків. Один, два, три і чотири. А в ній ще чотири маленькі пакуночки. Давайте почнемо по черзі. От з такого маленького пакуночка. Так, тут у нас... О! Тут у нас е, світлодіоди. Це світлодіоди білі, білого е, свічіння. Коли я їх замовляв, ну, на вигляд я думав, що вони будуть значно більші. Що вони будуть значно більші, але вже які є. Ну, замовляю я їх, коли у нас був такий значний бум по, е, від... У нас і е, на даний час відбувається відключення електрики в будинках по всім відомих причинах. На нас напав агресор Російська Федерація, тому у нас зараз є пошкодження критичної інфраструктури і всі дуже використовують. Я дум, думав з цих світлодіодів зробити деякі матриці, такі лампи, світильники, але бачу, що я думав, що вони будуть трошки більші. Щось я з розміром прогадав. Тут їх сто штук, вони недорогі. За сто штук там буквально чи п'ятдесят, чи сімдесят гривень за сто штук. Перераховувати, звичайно, я їх не буду. Можливо, десь в подальшому, в якійсь своїй поробці, в якомусь світильничку вони ще попадуться, я більш на них. Ну, я думаю, вони працюють. Тобто, перевіряти нема смислу. Мені приходили вже такі приблизно світильні, світлодіодики, і вони всі були робочі. Тобто, Продовжуємо, продовжуємо. Наступна посилочка, наступний пакуночок. У наступному пакуночку це є е, теж світлодіоди, але це є світлодіоди індикаторного типу. Індикаторного типу. От, от, от такі вони дрібні. Теж, як, як бачиш китайців, як коли замовляєш якісь речі, вони всі у них здаються великими. А коли приходять, воно все дуже мініатюрне. Треба е, звертати увагу на розміри. Як правило, не пишуть розміри, але ми так дивимося на фотографії і думаємо, що воно от все, а воно от таке е, мініатюрне. От, наприклад, от, в порівнянні, от таке воно мініатюрні оці світлодіодики. Ну, тут світлодіодиків також, по-моєму, сто штук поділені, чи по двадцять штук, чи по... Точно не можу, посилання в описі будуть на ці світлодіодники. Це є індикаторні світлодіоди, це не є для освітлення. Це я планую, такий спойлер вам скажу, планую зарядку літій-іонних акумуляторів. Мені там треба світлодіоди різних кольорів, щоб сигналізувати про заряд, чи вже заряджений стан, чи ще заряджається акумулятор. Ще можу таке вам сказати, що також майте на увазі, що ці світлодіоди, в залежності від їх кольору світіння, мають різну напругу. От, наприклад, жовті і червоні, вони будуть мати напругу світіння в районі двох вольт. Сині, білі трьох вольт. трьох вольтові. Тобто посилання на них також буде видно, вони також не є дорогими. І таке для, як то кажуть, мати у своєму газдівстві не зашкодить. Так, наступний пакуночок. Наступний пакуночок. А в пакуночку пакуночок. Так, всередині немає нічого. А тут ми маємо, тут ми маємо тестер, тестер. Е, ось такий тестер ми маємо. Це є тестер акумуляторних, заряду розряду акумуляторних батарей. Тобто, зараз, якщо хвильку.
Так, як бачите, я взяв павербанк. Трошки не підготовився до відео, в принципі, і не знав, що прийшло, тому не підготовився. От е, ми можемо оцю зарядку от включити в павербанк. От вона працює. І ми можемо бачити, що у нас на екрані відображається, що за павербанк видає п'ять і один вольта. Також, якщо сюди підключити навантаження, то буде, якщо підключити навантаження, оце є світильничок, не знаю, можливо, він зараз трошки нам помішає. О, якщо підключити навантаження, от світильничок включився, і ми бачимо, що цей світильничок споживає нуль цілих чотири десятих ампера, ну, два двадцять п'ять в нього, це йде там шим регулювання, воно е, струм скаче. І якщо ми через цей приборчик будемо заряджати, наприклад, е, чи телефон, чи якусь акумуляторну батарею, ми будемо бачити, скільки ми зарядили, скільки ми вклали. Виключається чомусь, ця лампа не хоче в мене робити з, з павербанком, чи це павербанк несправний. Але, тобто, через цей прилад ми зможемо контролювати, скільки міліампер годин ємності батареї ми передали чи в телефон, чи в якусь батарею, яку ми будемо заряджати через цей прилад. Для тесту батарей, акумуляторних батарей, дуже корисна річ. Посилання також під відео. Вона, по-моєму, виходить десь в районі ста гривень. Не є аж така дуже дорога, але досить, але досить корисна річ. І е, на завершення ще одна, ще один пакуночок. Ось, ще один пакуночок. Це зараз в мене в проєкті є розробка моделі зарядного пристрою для акумуляторів вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну, це е, більше нічого немає в пакуночку. Я придбав собі отакі холдери. Пробував я дані холдери зробити на три де принтері. Получається непогано, розробив модель також, але все ж таки для зарядного пристрою, який я хочу зробити для зарядки трьох акумуляторних батарей. Це на одну батарею я так взяв про всяк випадок. А ось оці три, холдер на три акумуляторні батареї типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят я взяв для е, свого зарядного пристрою, який я зараз ще моделюю, розробляю, невдовзі буду його друкувати та збирати. І постараюся показати вам на відео, що з цього всього вийде. Це холдер для паралельного з'єднання акумуляторів. Бачите, тут з одного боку плюси, з одного мінуси. Тобто це є для паралельного під'єднання акумуляторної батареї. Тут, якщо коротко так заспойлерити, це буде влаштовано у корпусі. Тут будуть платки контролю заряду акумуляторних батарей вісімнадцять шістсот п'ять. Сюди будуть вставлятися батареї. Батареї ось такого, ось такого типу вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну, ця знята була колись давно з батареї, з батареї ноутбука. Зараз такий акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят це не є проблема. Буквально у нас на O L X заходите і там таких акумуляторів продають море селенне. Тобто заходьте, вибирайте. Я останній раз купляв по сто гривень за штучку. Це є Samsung і N R ем, хімія, які мають дві тисячі сімсот — дві тисячі вісімсот міліампер годин ємність, свою ємність. Тобто ось такі, ось такі, ось такі посилочки були сьогодні. Це перше відео. Прошу дуже сильно не сварити. Як кажуть, пишіть коментарі, що покращити, що, що показати, що це. Це моє перше відео. Не знаю, як воно піде далі, але будемо намагатися щось робити і цікаве вам показувати. А наразі дякую, що подивилися. Якщо було цікаво, поставте лайк. Якщо не цікаво, дизлайк. Якщо хочете наступні відео побачити, підписуйтеся на канал. А у мене на сьогодні все. Слава Україні, слава З С У. Перемога буде обов'язково за нами. Всім па-па.